Отже, в мене є дві отакі невеличкі мускусні, чи то качки, чи то качури, неважливо. Індокачка, мускусна качка. Я думаю, всі так розуміють, що це означає. Вони зовсім молодесенькі, невеличкі, по кілограму з хвостиком. І я хочу на вихідні їх приготувати. Тому мені потрібно їх засолити. Засолювати я буду просто соленою водою, без ніяких спецій. Спеції будуть додаватися трошки пізніше, е, вже не, безпосередньо на саму тушку і всередині обмазуватимуться. Що нам потрібно, щоб засолити? Розчин сольовий. На одну літру води сто грамів солі. Звичайна холодна вода, розвожу, розколочую сіль і заливаю. В мене для цих цілей пішло вісім літрів води і вісімсот грамів солі. Можливо, багато хтось з вас скаже, нащо так собі ускладнювати життя, можна було просто натерти птицю там чим-небудь, спеціями, маринадом, гірчицею, майонезом та будь-чим і запекти. А я вам відповім, що ні. Можна було, але не треба. Так неправильно і так ви не досягнете того смаку, який буде у птиці, якщо ви її отак засолите. За рахунок оцього розсолу тушка повністю просолюється. Це по-перше. А по-друге, бачите, розсіл уже такого рожевого кольору став у мене. Чому? Тому що оцей розсіл витягає з тушки будь то куриця, будь то качка, гуска, без різниці, яке це буде у вас м'ясо. Розсіл з цього м'яса витягує внутрішньом'язову кров. Та кров, яка вам невидима, ви її не бачите, але вона в м'язах є, вона виходить з м'яса за рахунок того, що воно просолюється у розсолі. Я розвела розсолу, тут вистачає, воно все покрите розсолом, але вони вспливають. Завтра я просто, зараз я опустила грудкою вниз, грудка за добу просолиться, і завтра я просто їх переверну. І тоді грудка буде зверху, а спинка потоне донизу.
Все, відправляю в холодильник у такому вигляді мінімум на добу. Якщо би я готувала завтра, то я би ось сюди просто поставила якийсь невеличкий гніт. Тобто, щоб вся птиця була у розсолі, розумієте? Мені готувати не завтра, в мене час дозволяє, тому я завтра просто переверну і все. А так можна пригнітити отак, і все, і вся тушка буде покрита маринадом. Мінімум доба. Можна дві тримати, можна три тримати, воно не пересолиться. Я так солила і курей, коли коптила на замовлення. Це вже перевірено роками.